З нагоди вісімдесят першої річниці створення Організації українських націоналістів у Народному домі Івано-Франківська відбулася урочиста академія. Її учасники, представники націоналістичних сил краю, переконані, що ідеологія ОУН сьогодні не менш актуальна, ніж у часи жертовної боротьби за українську державність.
Наприкінці січня, початку лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні відбувся конгрес, під час якого Українська військова організація та студентські націоналістичні спілки, Група української національної молоді, Легія українських націоналістів та Союз української націоналістичної молоді об'єдналися в єдиний громадсько-політичний рух Організації українських націоналістів. Феномен ОУН і сьогодні приковує увагу суспільства. Історики, політологи, політики, громадські діячі намагаються збагнути ту невичерпну енергію, яка надихала тисячі людей на жертовну боротьбу за українську державність у найдраматичніші періоди історії.
Скільки було ненависті від наших ворогів, від поляків, від большевиків, від німців. І тепер на вісімдесят першому році відзначаємо ту ювілейну дату. Так, націоналісти були в авангарді всієї боротьби за нашу українську незалежну соборну державу. І сьогодні, коли ситуація в Україні напружена, націоналісти мають згуртуватися.
В незалежній Україні щось не так діється. Якісь процеси сформування суспільства незрозумілі. А вони в основному базуються на тій причині, що не зробили першого кроку люстрації кадрів, не почистили комуну зі всіх сфер від управління, від Служби безпеки, від міліції, від прокуратури, від суда. Чи можна йти по кривій дорозі рівно?
Сучасні українські націоналісти переконані, що ОУН не просто один з етапів боротьби народу за свою державність, а насамперед світоглядні принципи, які повинні мати значний вплив на сьогоднішнє суспільно-політичне життя.